Громадську організацію «Волонтер сімдесят дев'ять» започаткували матері, дружини наших героїв, а також небайдужі люди, які хочуть підтримати військових. Тут збирають гуманітарну допомогу і передають у зону АТО. Ідея заснувати громадську приймальню виникла, коли почали дзвонити з передової і скаржитися на нестачу теплого одягу та їжі.
Мы ездим туда каждую неделю, э, обеспечиваем ребят э, полностью по их потребностям. Продукты питания, вещи, теплое, зимнее. Ну, все, что им как бы нужно на первое время. Ну, хотя бы как бы холодно, то, то холодно, то, то голодно.
Зараз волонтери зібрали ще одну вантажівку із допомогою бійцям. Там харчі, теплий одяг, буржуйки, а також двадцять індивідуальних аптечок, кожна з яких коштує близько тисячі двохсот гривень.
Маємо подякувати всім, всім жителям міста Миколаєва і наших районів, які допомагають нам. Ну, якби не вони, ми, звісно ж, теж би не змогли збирати цього всього. І закликаємо усіх, будь ласка, допомагайте.
Волонтери звертаються за допомогою до всіх небайдужих миколаївців, аби ті не забували про наших захисників.
На данный момент уезжает машина, как вы видите, за мной. Это уже, наверное, больше, чем двадцать пятый раз. Уезжали раньше караванами, были по две машины. Мы на этом не будем останавливаться, будем продолжать. И призываю всех неравнодушным помогать нашей ассоциации, через нашу ассоциацию, потому что мы лично делаем доставку из руки в руки.
Єлизавета Сікварова, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.